Є кольори, які нас оточують щодня, але ми навіть не здогадуємось, звідки вони насправді беруться. Що ж, давайте зануримось і розкриємо один із, найяскравіших секретів природи.
Ну хто не знає цих птахів? Їхній рожевий колір – це просто візитівка. Але чи задумувались ви коли-небудь, звідки він у них береться? Відповідь, скажу я вам, набагато менша і значно давніша, ніж можна було подумати. Ось воно, наше головне питання. Що є джерелом цього неймовірного відтінку? І ні, це не якась там генетика, і точно не магія. Вся справа в дієті. Але, о, яка це специфічна дієта.
Що ж, давайте розплутаємо цю історію. І почати доведеться з чогось, дуже-дуже маленького.
І ось він, винуватець, водорості. Так-так, саме вони. Ці крихітні, часто зовсім непомітні організми – це, по суті, перша цеглинка в ланцюжку, який і розфарбовує світ фламінго.
Так як же це працює? Ну дивіться, все досить просто. Спочатку водорості виробляють такий собі червоний пігмент – астаксантин. Далі крихітні рачки їдять ці самі водорості, і пігмент накопичується вже в них. Ну а потім фламінго ласують цими рачками. Пігмент засвоюється і вуаля відкладається у пір'я, надаючи йому того самого знаменитого рожевого кольору. Просто неймовірно, правда? Як щось мікроскопічне може створювати такий грандіозний ефект?
Гаразд, з фламінго розібрались. Тепер давайте поговоримо про справжніх героїв цієї історії. Час познайомитися з цими дивовижними організмами трохи ближче.
Так що ж це таке, ці водорості? Важливо розуміти, що це одні з найдавніших фотосинтезуючих еукаріотів на планеті. Їхнє тіло, вчені називають його талом, воно зовсім не схоже на звичні нам рослини. Уявіть собі, жодних коренів, стебел чи листя. Наче простіше, так? Але водночас неймовірно ефективно.
Але не думайте, що просто означає нудно. Зовсім ні. Лише погляньте на це розмаїття. З одного боку маємо мікроскопічні одноклітинні організми, а з іншого – гігантські багатоклітинні, як от морська капуста. Нитчасті, пластинчасті, кущисті – світ водоростей просто вражає своєю різноманітністю.
Та все ж найцікавіше попереду – їхні кольори, бо в них криється ще один не менш важливий секрет – секрет виживання.
Отже, в основі всього, як і у будь-якої рослини, лежить зелений хлорофіл. Він потрібен для фотосинтезу, тут все зрозуміло. Але у водоростей є ще цілий арсенал інших пігментів, і вони настільки сильні, що можуть просто-напросто замаскувати цей зелений колір.
Саме ці додаткові пігменти й дають нам червоні, бурі, жовто-зелені відтінки. І треба розуміти, кожен такий колір – це не просто для краси. Ні, це інструмент. Інструмент для адаптації.
А наскільки ж вони адаптивні? А давайте перенесемось туди, де, здавалося б, життя взагалі неможливе, в одне з найекстремальніших місць на Землі. Це, що зараз на екрані, це не фотошоп і не якийсь дивний захід сонця. Це сніг. Справжній рожевий сніг в Антарктиці. І хто ж за цим стоїть? Ну, ви вже, мабуть, здогадались. Знову вони – водорості.
Існують такі собі водорості-екстремофіли, тобто ті, що обожнюють екстремальні умови. Наприклад, хламідомонада снігова. Вона просто кайфує від холоду. І щойно умови стають сприятливими, вона починає так активно розмножуватись, що викликає те, що вчені називають цвітінням снігу.
І це не лише про рожевий колір. Як кажуть вчені, залежно від виду водоростей, сніг може бути і зеленим, і жовтим, і навіть чорним. Ви тільки уявіть собі, чорний сніг. Фантастика!
Все це, звісно, підводить нас до головного питання – а навіщо? Навіщо їм усе це кольорове розмаїття?
Так, чому ж природа створила таку неймовірну палітру? Відповідь проста і складна водночас. Уся справа в боротьбі. Боротьбі за один єдиний ресурс, без якого фотосинтез просто неможливий.
І цей ресурс – світло. А вся ця різноманітність кольорів – це просто геніальний спосіб виживати і ловити сонячні промені на абсолютно різних глибинах океану. Ось тут все стає на свої місця. Дивіться, вода ж діє як фільтр для сонячного світла, правда? На різну глибину проникають промені різного кольору. От зелені водорості, вони живуть на мілководді, там для повно червоного світла. Бурі опускаються трохи глибше, вони навчились ловити зелені та блакитні промені. А червоні? Червоні водорості – це просто чемпіони з виживання на глибині. Їхні пігменти вловлюють залишки синього та фіолетового світла, які пробиваються найглибше. Розумієте? Колір – це їхній ключ до виживання.
Отже, що ми маємо в підсумку? Ці, на перший погляд, прості організми насправді є справжніми архітекторами природи, майстрами адаптації та виживання. Тож, коли наступного разу почуєте слово «водорості», не думайте про них як про якесь болотяне бадилля. Це ж одні з найдавніших форм життя. Вони – фундамент практично всіх водних харчових ланцюгів, живуть всюди, від океанських глибин до криги Антарктиди. І їхні неймовірні кольори – це не якась примха природи, а досконалий інструмент для виживання, який до того ж розфарбовує наш світ.
І це, знаєте, змушує замислитись. Якщо такі, здавалось би, прості організми приховують настільки складні й прекрасні секрети, то скільки ще неймовірних таємниць ховається просто у нас перед очима? Можливо, варто просто придивитися уважніше.